Немає такої мети у керівництва РФ, ну, доводити, хоча, принаймні, це було б логічно. Ти окупував так, ти Зроби, і ніби ти покажи, ага, було отак, а тепер ми, дивіться як.
Да, це хоча б було б логічно.
Навіть і це вони не роблять.
Чи можуть чисто теоретично повернутися Курили, Придністров'я, території Луганщини, Донеччини і інші території України, Крим, Херсонщина, коротше, всі і всі інші. Чи можуть повернутися обратно?
Я завжди дивлюсь на історію, що було. Що як було, чи поверталося. Є такий відос прикольний, коли там за 500 років і так карта чик-чик-чик-чик-чик-чик змінюється, так роки мерехтять, і вона постійно змінюється.
Ніби на прискоренні.
І тут складно сказати, що прямо воно все повернеться так, як було. Про Куріли, які японці терплячі, скільки років пройшло, вони не визнали це російською землею.